Самий величезний-величезний привіт! Вітаю вас в магазині АТБ, наша з вами улюблена група. Вмощуйтесь позручніше і подивимося сьогодні, що цікавого привезли в магазин АТБ. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки, вмикайте дзвіночок і давайте розглядати, що цікавого тут. Кошики великі, не можу на них знайти ціну, зараз буду шукати. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Далі дивимось, привезли ось такі органайзери невеличкі, точніше, як сказати, ну да, органайзери пластики на чотири шухлядки, кольори в асортименті. І ось такий вигляд вони мають в складеному вигляді. Досить цікаві. Для дрібничок ціна сто двадцять дев'ять гривень. Сушарка для одягу триста шістдесят дев'ять гривень, металева. Максимальна вага вісімнадцять кілограм. І ось така сушарка з бічним кріпленням, можна на балкон, можна я куди, не знаю куди ще. Ну, так як на малюнку показано. І в ванну, і на балкон, і на дитяче ліжечко, і на ра-, на радіатор. Ціна такої, не бачу цінника, безцінна. сто тридцять дев'ять гривень. Так, покривало зроблено в Україні, отримаєте ще кешбек десять відсотків на свою карту. Кольори в асортименті, розмір два на два двадцять, стьобане. І ціна покривала чотириста сорок дев'ять гривень зараз зі знижкою. Далі простирадло на резинці, також кольори в асортименті. Написано, що зроблено в Узбекистані. Розмір бачите на екрані. Ось показую вам, які є в наявності кольори. Ціна простирадла триста сорок дев'ять гривень. Так, з'явилась нова пряжа в магазині АТБ. Кольори в асортименті. Це йде сто відсотків поліестер, сто метрів, сто грамів і вага, вага і ціна вісімдесят гривень. Так, це вже трішки інша пряжа. Також а, поліестер, а, акрил. Акрил зі знижкою триста метрів, шістдесят гривень. Килимки для йоги. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, тут такий ліхтарик Динамо, він був в АТБ не раз, і він працює від, не від батарейок, а просто треба, там такий механічний є моторчик, ви натискаєте і він буде світити. Ось такий.
Досить цікаво, просто натискаєте на цю кнопочку і починає ліхтарик світити. Ціна ліхтарика п'ятдесят гривень. Так, набір а, бірок, брелочки бірки тридцять гривень, шість штук в упаковці. Фен промисловий, потужність тисяча шістсот ват, два температурних режима, два режими швидкості і ціна його триста дев'яносто дев'ять гривень. Комплект постільної білизни також зроблено в Україні, отримаєте кешбек. Підковдра метр сімдесят п'ять на два п'ятнадцять, простирадло метр вісімдесят на два двадцять і дві наволочки розмір п'ятдесят на сімдесят. Кольори в асортименті різні. Ціна вже зі знижкою триста дев'яносто дев'ять гривень. Набір наліпок інтер'єрних можна наліпити де завгодно, якщо кахель, то взагалі чудово. Дивіться, тут дуже багато різних, вони як три де ефектом. Ви вже будете <clears throat> в магазині АТБ побачити насправді. Це можна в дитячу кімнату, навіть на стінку меблеву. А це для хлопців. В наборі йде три штуки, дві ось такі невеличкі середні і одна трішки більша. Ціна п'ятдесят гривень лише. Так, набір, а, точ-, точніше, це не набір, а просто трусики для хлопчиків. Так, шістдесят гривень. Жіноча білизна також в наявності по сорок п'ять гривень. І зараз ми з вами розглянемо ось ці сумки. Що це таке цікаве. Так, зверніть увагу, в наявності три кольори. І зараз ми відкриємо, подивимось цю сумку, який вигляд у неї всередині. А всередині дуже все просто, одна кишенька і шнурочок на плече або через плече. Це добре, що магнітні застібки, не треба виривати.
Ціна сумки зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять гривень. Шкарпетки чоловічі в упаковці три пари, сірі, чорні, темно-сині, білі. Ціна за три пари п'ятдесят шість гривень. Я заокруглюю ті копійки до більшого. сімдесят п'ять бавовна, двадцять п'ять поліестер. Запальнички побутові, багаторазові, кухонні шістдесят гривень. Батарейки пальчикові, Duracell шість, сім, вісім, вісім штук, двісті сорок дев'ять гривень. І також, якщо я не помиляюсь, були, да, міні-пальчикові також двісті сорок дев'ять гривень, вісім штук. Вікно мий з телескопічною ручкою, вікно екрана, плитка, мармур, лобове скло авто, кухня, ванна кімната. Ціна такої штучки вже зі знижкою лише сто гривень. Фарба для волосся Florex, стійка крем-фарба сорок гривень. Так, цікаві набори для шиття. Тут все і сантиметри, і голки, і всілякі штучки, нитки кольорові. Ціна такого набору для шиття сімдесят п'ять гривень. Ось такий жовтий і синій колір. Універсальний кошик для холодильника. До речі, дійсно він добрий. Поставити сюди пакети з молоком, зі сметаною. Ще щось таке, навіть напомальовані фрукти, овочі. Так, ціна такого кошика п'ятдесят гривень. Органайзер для дрібних предметів, прозорий. Відкривається з двох сторін. А, це двохповерховий. На два відділення навіть ціна його. Органайзер сімдесят гривень. Набір серветок з мікрофібри. В наборі три штуки. Розмір сімнадцять на двадцять. Ціна сорок шість гривень. Бомбочки для ванни, космонавт, вага сто грамів. Ціна бомбочки сорок п'ять гривень. Ківш пластиковий. Кольори в асортименті і ціна його на один і два літри, літр двісті двадцять п'ять гривень. Так, набір пилочок для манікюру в наборі три штучки. Ціна за набір тридцять гривень. Органайзер пластиковий для ватних паличок.
Ціна органайзера п'ятдесят гривень. Так, привезли терки чотирьохстороння. І вони йдуть, а, от я вам покажу, тут, бачите, прогумоване таке силіконове а, дно, щоб терка не ковзала по столі. дев'яносто п'ять гривень. Набір сутків універсальний, в наборі три штучки. сімдесят гривень на п'ятсот, вісімсот та літр двісті. Кольори кришок в асортименті. Так, а тут у нас банки. Ємність скляна з нержавіючою кришкою на сімсот мілілітрів. Кришка йде а, герметична. Ціна ємності сто п'ятнадцять гривень. Органайзер косметичних для ватних дисків з кришкою. Ціна п'ятдесят гривень. Так, ось цей набір від Luminarc, досить таки цікавий. Тут дванадцять предметів на шість персон, шість чашок та шість блюдець. Ціна цього набору зі знижкою чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Тарілка супова Luminarc. Ціна вісімдесят гривень. Чашки керамічні по шістдесят гривень. Кольори в асортименті. Набір щіток для прибирання. В наборі три щітки. Одна типу утюжок, друга трішки менша і третя ось така з ручкою кругла. Ціна набір, ціна за набір шістдесят гривень. Склянка з подвійними стінками на триста мілілітрів. Також бамбукова кришка герметична входить. Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень зі знижкою. Каструля з ручками та з кришкою на чотири літри шістсот п'ятдесят мілілітрів нержавіючої сталі. Ціна вже зі знижкою чотириста сорок дев'ять гривень. Набір скляних салатників з кришкою п'ять штук в упаковці на сто тридцять, двісті десять, триста шістдесят, чотириста сімдесят та дев'ятсот десять мілілітрів.
Форма роз'ємна кругла, розмір двадцять чотири сантиметри, антипригарне покриття. Написано, що преміум якість. Форма для випікання роз'ємна сто сорок дев'ять гривень зі знижкою. І я, здається, не сказав ціну на набір оцих салатників скляних з кришкою кольоровою п'ять штук. сто сімдесят дев'ять гривень за цілий набір. Тримачі пластикові на скотчу, сім штук в упаковці. Самоклеючі тримачі сім штук, шістдесят гривень. Так, я знайшов ось такі ємності невеличкі для солі, для перцю, ємність для сипучих приправ сто вісімдесят мілілітрів, кришка пластикова герметична, це дуже добре. І ціна такої ємності тридцять шість гривень. Так, ківш емальований з кришкою, також кешбек десять відсотків на вашу карту. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень на півтора літри. Сковорідка алюмінієва на двадцять шість сантиметрів зі знижкою тридцять відсотків двісті двадцять дев'ять гривень. Плитка така звичайнісінька сама, двадцять шість сантиметрів, пластикова ручка підходить до усіх плит. Набір ємностей з тваринками у вигляді тваринок кришки. В наборі чотири штуки, дев'яносто гривень, двісті, триста, чотириста та шістсот мілілітрів. Обручі для дівчат з перлинками. Ціна тридцять п'ять гривень. Набір резинок для волосся. п'ять штук в упаковці двадцять п'ять гривень. Надзвичайно цікаві ліхтарики міні, собачка. Як зараз виключають світло, для, для дітей це взагалі буде крута штука. Зараз покажу. Так, ось так вони виглядають, мають вигляд та дивляться. Ножки можна поставити в будь-яке положення, і той кут буде освічуватись. Якщо нижче, нижче, якщо вище, потрібно, просто підіймаєте голову собачки і а, буде світити вище. Ось така цікава штука. Ціна сто гривень, ліхтарик собачка. Дуже цікаві брелки.
сорок гривень брелочки. Для дітей дуже багато знову книжок привезли різних-різних. Книга з наліпками «Динозаври». Водяні розмальовки. Набір для творчості. Наклейки сто двадцять наліпок. Бездоганно. Ти молодець. Блискуче. Старанно. Не поспішай. Трансформери по п'ятдесят п'ять гривень.
Темне волосся, світліше, ще світліше, так? Так, і ляльки.
Дуже оригінальні сумочки для маленьких принцес у вигляді тваринок. Сумка іграшка на коротких ручках сто дев'яносто дев'ять гривень. І ось такі милі іграшки. Надзвичайно гарні оченята по сто дев'яносто дев'ять гривень вже зі знижкою. Я вам хочу побажати всього найкращого. Зустрінемось вже з вами сьогодні в наступному відео. Я хочу, щоб у вас було все гаразд. І до зустрічі!